Вітаю, колеги! Пропоную розглянути ситуацію. В додатку АМ до рядку 1.2.1 декларації з податку на прибуток помилково відобразили невірну залишкову вартість основних засобів на кінець звітного періоду. Чи потрібно уточнювати декларацію разом з додатком АМ, якщо на об'єкт оподаткування це не вплинуло? Так, потрібно подати уточнюючу декларацію, навіть якщо помилка в додатку не вплинула на об'єкт оподаткування податком на прибуток. У полі 3 її заголовної частини зазначте звітний податковий період, за який здійснюєте уточнення. Якщо подаєте уточнюючу декларацію, то до такої декларації потрібно подати усі додатки, передбачені для заповнення відповідних рядків декларації, незалежно від того, чи виправлялися показники цих рядків та додатків декларації. Також треба зазначити інформацію про подані додатки у таблиці «Наявність додатків декларації». При цьому фінансова звітність за звітні періоди, що уточнюються, подається до уточнюючої декларації лише у разі виправлення показників такої фінансової звітності. Отже, враховуючи, що помилка не вплинула на об'єкт оподаткування, то в усіх рядках основної частини декларації з позначкою «уточнююча» слід відобразити аналогічні показники, що й у декларації, яка виправляється. У додатку АМ з позначкою «уточнююча» слід відобразити правильну суму балансової вартості основних засобів. Фінзвітність заново не подавайте, але все одно проставте позначку в уточнюючій декларації про наявність додатку ФЗ.